Усім привіт! Радий бачити на своєму каналі Максим Шопінг і Влог. І сьогодні хочу показати, які новиночки з'явилися у Аврорі. Буде краткий огляд. Давайте почнемо. Перше, що трапилось мені на око з новиночок, отакі пластикові стаканчики. Взагалі написано кофе, але вони однозначно не для гарячих напоїв, але просто виглядають прикольно, якщо хтось не любить каву, але подобається сходити з подобними стаканчиками, то можна взяти. Ціна за великий 49 гривень, за маленький 39 гривень. Далі йдуть отакі от коврики десь у ванну або у раковину. Більше то для раковини, щоб всяке сміття не попадало в труби та не забруднювало, а оставалося на такому коврику. 39 гривень. Є в асортименті з різними малюнками. Далі мені сподобалися отакі пазлики на акції по 77 гривень. Є зі свинкою Пепою і є щенячим патрулем. Ні разу, до речі, таких не бачив, а тут ще й вони на акції. І також із цікавих новиночок на акції зараз є отакі от наборчики робити фігурки з піску 149 гривень. Я такі в Єгипті бачив, продавалися, можливо, навіть хтось ще також бачив та купував. Далі ще отакі якісь динозаврики є. Набірчик секретний 49 гривень. Ще цікавинка отака от. Це йдуть всякі магніти, щоб гратися. 64 гривні такий цікавий набірчик. Для діток досліджувати дуже цікаво. Що мені дуже-дуже сподобалося, навіть думав собі таке прикупити. Отакий от стакан, підсвічник, або можна для олівців використовувати 77 гривень. Також є незрозумілий якийсь робот. Також мені сподобалися отакі маленькі зайчики, можна десь повісити на рюкзак або на сумочку. Давайте переглянемо ціну, і ціна йде у нас 49 гривень. Це вже не зовсім новинка, але я такого ніколи не бачив. Але хочу показати, яка ціна, всього 9 гривень. Дивіться обов'язково цей код та шукайте у себе в Аврорах, кому таке необхідно. Ще якийсь брелочок, який прикольно виглядає, ціна 55 гривень. Чайок новорічний фірми Ловаре, такий набір новорічний, ціна його йде 84 гривні. Далі я ще на акції знайшов отаку от бутилочку ведмедик, вона зроблена з пластмаси, ціна всього 44 гривні.
Ще з новиночок отака от соусниця є. Ціна її йде у нас 59 гривень. Також мені сподобалися такі гарненькі тарілочки, яких я також раніше не бачив. Ковшини на акції по 229 гривень, це скло. Такі новенькі чашечки, які, напевно, потрібно використовувати для супу, 77 гривень. І ще є отакі гігантські чашки, зроблено в Україні з принтом грибочками, 149 гривень. Ще ні разу не бачив, щоб в Аврорі продавалися такі от вушка від фірми Лукас. Ціна йде 59 гривень. Ще подивіться, що знайшов. Це такий пульверизатор для олії або інших, ну, для води, можливо. Ну, то кожен там собі сам вже вирішить, на які потреби йому необхідний цей пульверизатор. Ціна, до речі, 100 гривень, це скло. Ще за 149 гривень є отака цікава баночка для якихось, ну, може туди наливати масло, там, допустим, соняшникове та оливкове. І дуже прикольно буде виглядати. Ціна 149 гривень, це скло. Також є така от менажниця, підставочка під щось. Ціна 77 гривень. Зроблена з дерева, вироблена в Україні. Також прикольно для діток отака от кружка Спанч Боб. Там одразу йдуть в комплекті олівці і не тільки, ну там все для розмальовки. 199 гривень. Тільки цікаво, буде чи змиватися краска, бо написано, звичайно, гуаш. Ще такі цікаві чашечки малесенькі для кави є. Ціна їх 49 гривень. Ще така новиночка цікава, це котики різні, 169 гривень. Виглядають дійсно якісно і прикольно. І також я в Аврорі побачив отакі от ляльки-пупсики по 349 гривень, є різні в наявності. І також ще є великий асортимент різних подарунків, подарункових наборів на різні новорічні свята. Беріть на заміточку. І також на знижці багато ще мила рідкого і не тільки. І інші засоби для прибирання є на знижках.
І ще є отакий набірчик всякої кухні для готування, до речі, новорічний. І ще по новинках є отакий от якийсь пістолет, чи за 169, чи за 119 гривень. Ще така класна новиночка, яка дуже мені подобається, всього 88 гривень. І ви отримуєте отакий от цікавий, таку ж цікаву статуеточку ще й з якоюсь рослинкою, але вона не справжня. Якась шоколадна паста Very Peri. В мене був такий адвент-календар, і цукерки дуже смачні, не знаю, як паста. І також багато різної фарби для волосся на знижках. І ще мені сподобалися різні м'якенькі іграшки, такі вони великі йдуть, можна брати там діткам, або не тільки діткам, на подаруночок. От ведмедичок, качечка є. І також зараз дуже багато всяких сніжколіпів, і не тільки для різних розваг снігу. Але снігу зараз зовсім немає, дуже шкода. А я всім дуже вдячний за перегляд. Не забувайте ставити лайки або дізлайки, писати свою думку в коментарях і також підписуватися на мене. Всім на все добре, всім па-па!